Вітаю, любі глядачі! В сьогоднішньому відео продовжуємо говорити про історію великих домів Вестероса. Гарденери – нині знищений рід королів розлогів, заснований Гартом-садівником, який був старшим сином Гарта Зеленої Руки, легендарного короля перших людей. Династія правила розлогами багато тисяч років, найбагатшим і наймогутнішим королівством у всьому Вестеросі, поки не була знищена під час Ейгонового завоювання. Після цього правителями регіону стали відомі нам покровителі троянд – Тайрели. Навіть донині старі золоті монети часів Гарденерів все ще використовуються в королівстві, хоч і досить рідко. Вони називаються руки і вдвічі легші за сучасні золоті дракони. А також за часів Гарденерів було засновано Орден Зеленої Руки, орден переможців лицарських турнірів. Останні його прямі члени загинули біля свого короля Мерна дев'ятого на Полум'яному полі, але на теренах Білої Гавані лицарі будинку Мандерлі все ще відкрито визнають свою приналежність до цього ордену. А традиції ордену досі пам'ятають у розлогах, де діючі правителі Тайрели продовжують підтримувати все найкраще в лицарстві та дворянстві. Девіз дому нам невідомий, герб зелена рука на білому полі, титул королі розлогів, віра спершу старі боги, а згодом семеро, засновник Гарт-садівник, останній глава дому король Мерн дев'ятий Гарденер, землі розлоги, замок Небосад. Гарденери стверджували, що походять від міфічного Гарта Зеленорукого, який, згідно з легендами, був верховним королем перших людей та, маючи безліч дітей, був також і спільним предком багатьох інших домів розлогів. Найвеличнішим з дітей був його первісток Гарт-садівник, який заснував свій дім на пагорбі над річкою Мандер, котрий згодом став відомий як Небосад. Сам Гарт носив корону з квітів і виноградної лози. Історія розлогів часів перших людей не надто відмінна від історії інших королівств Вестероса. Щедрість цих зелених родючих земель не зробила місцевих жителів ні миролюбнішими, ні менш жадібними. І все ж таки різниця була, якщо не в суті, то в розпалі боротьби. Оскільки майже всі благородні доми розлогів сягають одних предків і вважаються один одному родичами, багато хроністів вважають, що саме завдяки цим кровним узам дім Гарденерів твердо утримував трон протягом багатьох століть. Нащадки Гарта-садівника сиділи на живому престолі, дубовому троні, що ріс просто в стовбурі стародавнього дуба, вирощеного самим Гартом Зеленою Рукою. У мирний час вони носили корони з квітів і виноградних лоз, а в дні війни змінювали їх на вінці з бронзових колючок. І ніхто з інших королів навіть не сподівався кинути виклик владі Небосаду. Інші могли величати себе королями, але гарденери, поза всяким сумнівом, були верховними владиками розлогів, і дрібні монархи виявляли до них повагу та схиляли коліна.
В той час випробувань і поневірянь на теренах розлогів народилося безліч великих воїнів. З тих часів і донині співаки славлять дії легендарних королів, що вели героїв у бій. Серед таких були Гарт П'ятий руйнівник дорнійців, Гвейн Перший галантний, Джайлз Перший несучий горе, Гарет Другий нещадний, Гарт Шостий колюча булава і Гордан Перший сіроокий. У багатьох із цих монархів був спільний ворог, адже протягом тих темних і кривавих століть морські нападники із Залізних островів панували майже по всьому західному узбережжю, від Ведмежого острова до Арбора. Залізнороджені закріпилися на Щитових островах, вирізавши там усіх чоловіків і полонивши всіх жінок. Після цього вони отримали таку відвагу, що стали безкарно здійснювати напади і грабежі на поселення, розташовані вгорі по Мандері. Саме з цими людьми та їхніми побратимами билися королі з дому Гарденерів протягом трьох століть, інколи об'єднуючись із королями Кичери та лордами Староміста, а часом і поодинці. Дійшло навіть до того, що владики Небосаду змушені були платити данину залізнородженим. Не менше шести королів розлогів втратили свої голови в битвах. Серед них Гарет Безпощадний і Гарт Колюча Булава, а Джайлса Другого полонили, катували, а потім його тіло розрубали на дрібні шматочки і насадили на гаки, як наживку для риби. Але в часи занепаду Залізних островів та втрати ними влади над західним узбережжям Вестероса, Гарденери та Хайтавери були першими, хто припинив платити данину, вирвавши нелегку перемогу з рук загарбників. І кожен із королів династії Гарденерів дедалі більше розширював межі своїх володінь, збираючи ще більше земель і лордів під владою Небосаду. Багато істориків та хроністів і досі вважають, що найбільшими з королів Гарденерів були миротворці, а не воїни. Про них складено менше пісень, але безсумнівно в аналах історії діяння Гарта Третього Великого, Гарланда Другого Нареченого, Гвейна Третього Гладкого і Джона Другого Високого зайняли гідне місце. Найбільшим, чи правильніше сказати найвеличнішим з усіх Гарденерів був король Гарт Сьомий Золоторукий, діяч істинно велетенського розмаху як у мистецтві війни, так і в управлінні країною. Ще хлопчиком він змусив дорнійців тікати, коли король Ферріс Фаулер повів десятитисячну армію по широкому шляху, щоб захопити розлоги. Незабаром після цього юнак звернув увагу в сторону моря і вибив останніх залізнороджених з їхнього присталища на Щитових островах. А потім знову заселив острови своїми найлютішими воїнами, дарувавши їм особливі привілеї, щоб вони стали першим бастіоном захисту від залізнороджених на випадок, якщо ті повернуться.
Це рішення виявилося вкрай вдалим, і мешканці чотирьох щитів донині пишаються тим, що захищають гирло Мандера та серце розлогів від усіх морських ворогів. У своїй останній і найбільшій війні Гарт Сьомий зіткнувся з Штормовим королем і королем Кичери, котрі об'єдналися для того, щоб завоювати і розділити між собою розлоги. Проте перемогу над кожним з них здобув король Гарт, а потім хитромудро посіяв між ними такий розбрат, що ті повернули зброю один проти одного, влаштувавши страшне побоїще у битві трьох воїнств. Після цієї великої битви Гарт видав своїх дочок за спадкоємців противників і з кожним підписав угоду, яка зафіксувала кордони трьох королівств. Але навіть ці звершення бліднуть перед його величезним діянням – миром, що тривав три чверті століття. Гарт Золоторукий став королем розлогів у дванадцять років і помер на дубовому троні в здоровому глузді, коли йому було дев'яносто три. За вісімдесят один рік його правління розлоги перебували у стані війни менше десяти років. А на час цього довгого миру в розлогах запанувало небачене досі благоговіння. Саме цей час, коли королівство воістину процвітало, став відомим як Золоте царство. Гарт Золоторукий покинув цей світ, і його правнуки зайняли місце на дубовому троні, а згодом поступилися своїм синам, а потім прийшли андали. У розлогах андали з'явилися із запізненням. Безсумнівно, розповіді про достатки цієї території, про багатство і могутність владик Небосаду доходили до вух багатьох андальських воєначальників, але від Зеленого королівства їх відокремлювали інші землі з іншими володарями. Таким чином, задовго до того, як андали досягли Мандера, королі Небосаду вже знали про їхнє прибуття. Вони спостерігали здалеку за битвами в долині, штормових та річкових землях. Спостерігали та навчалися. Володарі розлогів були значно мудрішими за своїх побратимів з інших регіонів. Не припустившись їхніх помилок, вони не пішли на союз з андалами проти своїх місцевих ворогів, і великі битви, на які багато хто з них чекав, так і не трапилися. Минав час, завоювання східного узбережжя завершилося, змінилися покоління, і андали утворили майже півсотні незалежних держав, причому багато з них не ладнали один з одним. А в Небосаді на дубовий трон один за одним зійшли три мудрі королі – Гарт Дев'ятий, його син Мерль Перший Короткий і його онук Гвейн П'ятий. Вони були різними людьми, але вони проводили загальну послідовну політику щодо прибулих андалів, засновану на асиміляції, а не на збройному опорі. Гарт Дев'ятий допустив Септона до свого двору і зробив його членом своєї ради, побудував першу в Небосаді септу, хоча сам продовжував поклонятися старим богам. Мерль Перший офіційно підтримав віру семи і навіть виділив гроші на будівництво септ, септріїв, тобто монастирів, по всіх теренах розлогів. Гвейн П'ятий став першим гарденером, народженим під покровом віри семи, і першим був висвячений у лицарі, відстоявши чування із дотриманням усіх обрядів.
Обидва королі, і Мерль Перший, і Гвейн П'ятий, взяли за дружину дівчат з андалів, щоб залучити їхніх батьків на свій бік. Всі три королі приймали андалів у своєму будинку як домашніх лицарів та слуг. Серед удостоєних такої честі був і сер Алістер Тайрел, чия доблесть була настільки велика, що він став особистим охоронцем короля і дав клятву вірно служити нащадкам Гвейна П'ятого. Згодом нащадки сера Алістера стали спадковими стюардами Небосаду, й історія Тайрелів протягом багатьох століть була пов'язана з двором королів розлогів. Багато з них служили гарденерам не тільки як стюарди, а й як радники або навіть каштеляни Небосаду у воєнний час. А один із них правив як регент за малолітнього Гарланда Шостого. Також згадані вище три мудрих королі виділяли землі та лордства в розлогах наймогутнішим з андальських вождів в обмін на їхню клятву вірності. Гарденери залучили до себе андальських майстрів-ремісників і закликали своїх прапороносців робити те саме. Ковалів та мулярів, зокрема, зустрічали особливо привітно. Перші навчили місцевих ремісників кувати зброю та обладунки із заліза замість бронзи, а другі допомогли їм посилити оборону своїх замків та укріплень. І хоча деякі з нових лордів згодом зреклися своїх клятв, більшість цього не зробила. Ба більше того, вони допомагали придушувати повстання бунтівників і пліч-опліч з першими людьми захищали розлоги від тих андалів, що прийшли згодом. Після століть нащадки цих будинків настільки часто брали шлюби з нащадками перших людей, що відрізнити їх одне від одного стало неможливо. Мало знайдеться в історії завоювань, що обійшлися б такою малою кров'ю. Століття, котрі ринули після приходу андалів, не можна назвати такими ж мирними. Серед гарденерів, які займали дубовий трон, були чоловіки сильні й слабкі, розумні й дурні. Була навіть одна жінка, але лише деякі з них успадкували прозорливість і хитромудрість трьох мудрих королів. Тож золотий світ Гарта Золотої Руки більше не повторився. Всю ту довгу епоху, від злиття з андалами і до пришестя драконів, королі розлогів постійно воювали зі своїми сусідами заради земель, влади та слави. Ворогами гарденерів побували і королі Кичери, і володарі річок та пагорбів, і штормові королі, і численні правителі Дорна. Небосад досягнув вершини своєї могутності при королю Джайлсі Третьому, який на чолі чудового лицарського війська розбив армію старого штормового короля і завоював усі землі на північ від дощового лісу, крім штормової межі, яку він безрезультатно тримав в облозі протягом двох років. Він завершив би своє завоювання, якби король Кичери не скористався відсутністю Джайлса і не вторгся в розлоги, змусивши того зняти облогу і поспішити на відбиття загрози із заходу. Війна набирала оборотів, і вже незабаром до неї вступили три королі з Дорна і ще два з річкових земель. Але після смерті Джайлза Третього від інфекції кривавого проносу військові дії добігли кінця.
І знову встановлені межі королівства більш-менш збігалися з існуючими до початку кровопролиття. А ось різкий занепад могутності Гарденерів настав під час довгого правління короля Гарта Десятого, який прийняв корону у віці семи років і помер у дев'яносто шість, правивши навіть довше, ніж його знаменитий предок Гарт Золоторукий. Хоча в молодості він і вирізнявся продуктивністю своїх дій, та це був пихатий і легковажний король, який оточив себе дурнями і підлабузниками. Протягом багатьох років він ставав інструментом то однієї партії, то іншої, і ні на хвилину не припинялася навколо нього боротьба за владу. До того ж, у Гарта були тільки дочки, одна заміжня за лордом Піком, а інша за Мандерлі. Обидвоє чоловіків вирішили, що саме його дружина повинна зайняти престол, і їхнє суперництво, зрештою, переросло у відкриту війну, яка втягнула у свій вихор інших лордів. Слабоумний король був не в змозі зупинити розростаючий хаос, і врешті-решт королі Штормокраю та Кичери, скориставшись моментом, відхопили для себе великі ділянки території, тоді як рейди дорнійців ставали дедалі частішими і сміливішими. Дійшло до того, що один дорнійський принц взяв в облогу старомісто, а інший перетнув Мандер і пограбував Небосад. Дубовий трон, живу гордість будинку Гарденерів, було порубано на шматки і спалено. Королю Гарту перерізали горло, а потім підпалили замок, забравши з собою всі його багатства. Анархія тривала майже десятиліття, поки сер Осмунд Тайрел не об'єднався з іншими лордами розлогів, не розбив війська Піків і Мандерлі і не посадив троюрідного брата покійного Гарта Сивобородого на престол, як короля Мерна Шостого. Хоча Мерн і був людиною скромних обдарувань, він зумів зібрати навколо себе доволі здібних членів ради. Сера Осмунда змінив на посаді великого стюарда його син, сер Роберт, а пізніше його онук Лорент. Спираючись на їхню кмітливість, Мерн зумів зробити дуже багато для відновлення Небосаду, будинку Гарденерів і всього королівства. Його син Гарт одинадцятий завершив розпочате батьком, жорстко помстившись дорнійцям. З цього приводу лорд Хайтавер сказав, що Червоні гори раніше були зеленими, поки Гарт не омив їх дорнійською кров'ю. Отож, після падіння, що зазнали Гарденери при Гарті Десятому, все пішло своєю чергою. Король змінював короля, за війною приходив мир, і, незважаючи ні на що, прапор із зеленою рукою гордо майорів над розлогами. Втім, достовірно відомо, що Гарденери боялися зростаючого впливу Мандерлі. Коли гординя і міць стали надмірними, Персеон третій доручив лорду Лорімару Піку вгамувати амбіції Мандерлі, а після їхнього вигнання родовий замок Мандерлі та їхні землі відійшли Пікам.
Згодом король Грейдон Гарденер вторгся в Дорн під час правління королеви Німерії, але отримав потужну відсіч. А коли прийшли дракони, король Мерн дев'ятий виступив проти Ейгона Таргарієна разом із Лореном Ланністером, королем Кичери. Майбутнє будинку Гарденерів здавалося безхмарним, оскільки Мерн командував найбільшою армією у Вестеросі, а також мав синів та онуків, щоб забезпечити собі спадкоємність. Під керівництвом обох королів зібралася найбільша сила, яку колись бачив Вестерос – військо п'ятдесяти п'яти тисяч чоловік, у тому числі близько шести сотень великих і малих лордів, і понад п'ять тисяч кінних лицарів. Наш залізний кулак! Хизувався король Мерн такою великою потугою. Обидва війська зійшлися серед великих відкритих рівнин за Чорноводною, біля місця, де одного разу проляже золота дорога. Почалася битва на полум'яному полі. Два королі повели своє військо вперед, і армія Таргарієнів здригнулася, розсипалася і побігла. На кілька миттєвостей, писали хроністи, завоювання закінчилося, але тільки на кілька миттєвостей. Бо на той час завойовник та його сестри вже злетіли в небеса. Вхагар, Мераксес і Балеріон випустили свій вогонь. Коли з усіх боків виросли стіни полум'я, порядок об'єднаної армії почав розсипатися. Майже чотири тисячі людей згоріли того дня. Серед них опинився Мерн і четверо його синів – онуки, брати, двоюрідні брати та інші родичі. Один племінник короля вижив, але помер від опіків через три дні. Коли він помер, разом з ним пішов у небуття і будинок Гарденерів. Після того Ейгон рушив до Небосаду, і королівський стюард Харлен Тайрел розсудливо здав замок завойовнику і присягнув йому на вірність разом зі своєю родиною. За це Ейгон зробив Тайрелів лордами Небосаду і охоронцями півдня. Хоч це й не сподобалося стародавнім і могутнім домам розлогів – Окхартам, Флорентам, Рованам, Пікам і Редвинам, які висловлювали різке невдоволення тим, що їх зробили васалами якихось там стюардів. Проте сперечатися з Ейгоном не було сенсу, адже всі вони воювали проти нього на стороні Гарденерів у битві на Полум'яному полі, а Тайрели цього не робили. Ось так і закінчилося правління та довга історія колись могутнього королівського роду Гарденерів. Але історія земель розлогів аж ніяк не дійшла до кінця, про що ми поговоримо з вами згодом. Сердечно дякую за перегляди, прошу підписатися на канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.